Вітаю всіх! Сьогоднішній матеріал про те, чи дійсно медитації з назвами «Швидке відновлення», «Збалансування чакр», чи дійсно вони відповідають дійсності, чи дійсно вони так впливають на наше ЕnергоПоле, чи дійсно медитації з назвою «Захист від темних сил», відновлення енергії, відновлення чакр, як вони впливають і як це можна перевірити, чи ця медитація впливає. Так, друзі, на екрані ви бачите, це 13 березня, це моє ЕnергоПоле. Я зміряла енергоаналіз 13:38, енергія 58 джоулів, дуже хороша енергія. Чакри, подивіться, чакри збалансовані. Трошки мені не хотілося нікуди йти, хотілося бути вдома, моя Свадхістана. Вирішила піти в глибокий аналіз. Стрес трошки збільшений, органи, плюс-мінус нормальні. І так, 13:38, ЕnергоПоле 58 джоулів, супер. 13:37, 59, чакри знову, чакри майже збалансувались. Стрес 3,43 трошки є. І, друзі, мені раптово, просто раптово мені стало зле. До речі, якщо колись ви відчуєте на своєму стані, що вам просто раптово стало погано, да, що відбувається з енергополем? Це в моєму стані, в моєму прикладі, я вам зараз покажу. 14:09, коли мені стало якось незрозуміло, погано просто, це раптово ніби обезсилення. І таке обезсилення, що просто прям неможливо було стояти. Я роблю енергоаналіз і подивіться, що з моєю енергією. Якщо відбувається енергоатака, то саме от так виглядає ваше ЕnергоПоле після енергоатаки. Подивіться, в 13:47:59 і буквально через 20 хвилин 24 джоуля. Отак ЕnергоПоле виглядає після того, коли здійснена енергоатака. Це або хтось без вашого дозволу почав там сканувати ваше ЕnергоПоле. Це аля якісь там ритуали, да, там якісь гадання без вашого дозволу, але гадають там на вас, чи хтось спеціально робить якісь там енергопрактики, але де ваше ім'я, випливає ваше ім'я. Тобто всі енергодії, які здійснюються без вашого дозволу, але там є ви, предмет цих енергодій являєтесь ви, отак зразу виглядає ЕnергоПоле. Дивимося на чакри. Подивіться, які стали чакри, які були за 20 хвилин, вони були майже ідеальні, і в 14:09. Що трапилося з Свадхістаною? Свадхістана – це якраз та чакра, яка відповідає за наше задоволення життям, Воно просто в зоні, де потребує особливої уваги. А ще це показує великий страх. Тобто страх, коли відбувається якась незрозуміла дія, ви відчуваєте, що з вами відбувається, зрозуміло, організм реагує страхом, тому що не розуміє, що з тобою. Дивимось далі стрес. Подивіться, що відбувається стресом. От якраз Свадхістана, вона і створила цей стрес. Стрес 4,83. Органи, як упала енергія органів. Що я роблю? Я беру, дивлюся. Так, 24, через 8 хвилин я знову перевіряю своє ЕнергоПоле, щоб впевнитися, що це не просто там якась була втома легка. Перевіряю, енергія ще впала, подивіться, ще впала. Тобто в 13:47:59 перша, да, енергоатака відбулася на ЕнергоПоле 24, далі енергія 22, взагалі манюнька, це просто. Тобто хтось на протязі, наприклад, 10 хвилин, хтось робить якусь певну дію, направлену в мій бік, чакри, подивіться, що з чакрами. До речі, вони ідеально збалансовані, але енергії в них майже немає. Стрес ще підвищений, органи, ще енергія занижується органів. Я відкриваю свій енергоблокнот, дивлюся картину, результату немає, чакри, ще низька енергія занижена, стрес ще завищений, тому що не розумієш, ти стан, це дійсно жахливий стан, ти не розумієш, що з тобою відбувається. І я, подивіться, як спрацювала відеомедитація «Швидке відновлення». Через 5 хвилин я включаю мою відеомедитацію, яку я викладаю тут на каналі, на Ютубі, в Інстаграмі. І подивіться, як відновилась енергія. Подивіться чакри. За 10 хвилин до цього. Після відеомедитації. Подивіться, що стало стресом. Він був майже 7,16. Він упав до 41 і органи. Друзі, подивіться, ЕнергоПоле 57. Ось енергоатака на ЕнергоПоле. 24 джоуля, 22, 21 ще падає і вже починають проявлятися дірки. І, друзі, от якраз наявність цих дирок – це факт того, що хтось намагається, це йде якась підсадка, і хтось намагається сканувати ЕнергоПоле, і вже сканує, він майже, майже добився своєї мети, але відеомедитація має швидке відновлення, яка створена з енергокартин, друзі. Всі медитації я створюю своїх енергокартин. Енергокартини змінюють ЕнергоПоле, вони наповнюють енергію, вони прибирають дії темних сил. Це довготривалий ефект. Коли дивитися медитацію, вона, і от, ну, дивіться, в моєму випадку 5 хвилин, внизу написано відеомедитація, швидке відновлення, я подивилася 5 хвилин. Подивіться, як вона відразу наповнена енергією, вона відновила мої чакри, вона знизила стрес, вона енергія органів, баланс енергії органів, він в мене піднявся. Друзі, всі медитації, які я викладаю, вони створені з енергокартин. Це не просто штучний інтелект створив зображення, створив відео, я його виклала. Ні. В одному кадрі може бути вкладено до 100, 200, 500 елементів кадрів моєї енергокартини. Тому вплив, ось подивіться, до і після. Оцей вплив, отакий вплив, це від перегляду моєї медитації, від перегляду відеомедитації, які я створюю і викладаю тут. От, друзі, дивіться, і ця медитація, швидке відновлення, вона просто спрацювала, просто на ура. Дійсно, швидко відновилося ЕнергоПоле, швидко відновились чакри, знизився стрес і органи, також енергія правої та лівої сторони органів, вона також почала підніматися до збалансованого стану. Друзі, переглядайте, пишіть, коментуйте.